Тема сьогоднішнього уроку – розкладання многочленів на множники способом групування. Сьогодні ми дізнаємося, у чому полягає спосіб групування, вивчимо алгоритм розкладання на множники способом групування і розв'яжемо типові вправи. Поїхали! Згадаємо, які існують способи розкладання многочленів на множники. Винесення за дужки спільного множника, групування і формули скороченого множення. На попередньому уроці ми розглянули спосіб винесення за дужки спільного множника. Сьогодні ми розглянемо спосіб групування. Давайте пригадаємо спосіб винесення за дужки спільний множник. Що можна винести за дужки в першому виразі? Бачимо вираз чотири а в квадраті мінус п'ять а б плюс а. Винесемо в даному виразі спільний множник – це є а. В дужках залишиться чотири а мінус п'ять б плюс один. Давайте розглянемо другий вираз. три ікс квадрат плюс вісім ікс квадрат y мінус х квадрат. Що є спільного в цьому виразі? Правильно, х квадрат. Це буде спільний множник для цих всіх виразів. три плюс вісім ігрек мінус один. Розглянемо третій випадок. Можна винести за дужки m в квадраті. В дужках залишиться мінус сім, мінус z і плюс один. А вже ж ми могли винести за дужки мінус m. Але ми розглянули саме цей спосіб. І в четвертому завданні знаходимо спільний множник. Найменша степінь х квадрат. Отже, її ми і будемо виносити. До речі, можна винести знак мінус. Ми бачимо, що цей мінус повториться у всіх трьох випадках. В дужках залишиться х в четвертій плюс десять ікс в другій, y в другій і плюс один. Пригадали. А тепер переходимо до нової теми.
Розглянемо другий спосіб групування. Спосіб групування зводиться до винесення за дужки спільного множника в групах одночленів, з яких складається наш многочлен. Наприклад, дається вираз а б мінус п'ять а плюс два б мінус десять буде дорівнювати. Запишемо в перші дужки вираз а б плюс два б. Чому ми вибрали саме цей вираз? Тому що ми бачимо, що в них є спільний множник, це змінна b. В других дужках ми запишемо мінус п'ять а і мінус десять. Чому ми вибрали? Тому що спільним множником для цього виразу буде число п'ять. Винесемо спільний множник з перших дужок. Це буде b, в дужках залишиться а плюс два. Ставимо знак мінус. Чому? Тому що ми винесемо за дужки мінус п'ять. Мінус п'ять помножити в дужках а плюс два. Отримали дві однакові дужки. Записуємо її а плюс два і дописуємо спільні множники, які були для першого і другого виразу. Об'єднуємо їх в одну дужку. п'ять пе мінус п'ять. Запам'ятаємо алгоритм розкладання на множники способом групування. Перше, що ми повинні зробити, це розбити многочлен на групи доданків, кожна з яких містить спільний множник. Другий крок – в кожній групи винести спільний множник за дужки. І третє – спільний для всіх груп множник винести за дужки. Усні вправи. Номер триста дев'яносто один. У многочлені це а мінус два це плюс п'ять а мінус десять назвіть групи зі спільним множником а і групи зі спільним множником два. Давайте подивимося. У виразі змінна а в даному виразі і в цьому. Тобто можна об'єднати в одну дужку. Це а плюс п'ять а плюс, що в нас залишилось? Мінус два це і мінус десять.
В першій дужці ми можемо винести спільний множник за дужки, і це буде А. В дужках залишиться С плюс п'ять. З другої дужки ми винесемо спільний множник мінус два. В дужках залишиться С, мінус ми винесли, отже знак зміниться, плюс п'ять. Отримали однакові вирази С плюс п'ять і С плюс п'ять. Записуємо її С плюс п'ять, а в другі дужки записуємо обидва наших спільних множника А мінус два. Добре. Номер триста дев'яносто два. Закінчіть розкладання многочлена на множники. Вже зробили за нас, об'єднали в групи, винесли спільний множник, нам залишилося лише зробити висновок. Що ми бачимо? Що перед першою дужкою стоїть х, перед другою стоїть d. Спільна дужка y мінус два. Отже, в результаті отримаємо вираз y мінус два помножити на х плюс три. В номері триста дев'яносто три алгоритм такий же самий. Що ми бачимо? Що в кінці маємо однакові дужки b мінус d і спільні множники об'єднуємо в другу дужку а плюс c. Працюємо за підручником. Номер триста дев'яносто чотири. Номер триста дев'яносто чотири. Перше завдання. А помножити на b плюс c плюс три б плюс три с. В першому виразі залишимо все без зміни, а в другому винесемо спільний множник за дужки. Це буде число три. Воно повторюється і в першому, і в другому. Плюс три. В дужках залишиться b плюс c. Ми отримали дві однакові дужки. Записуємо b плюс c помножити на а плюс три. Об'єднаємо наші спільні множники в одну дужку. Друге завдання.
P, х мінус y плюс сім ікс мінус сім ігрек. З першим виразом залишаємо все як є. В другому виразі винесемо за дужки спільний множник, число сім. Х мінус y. Отримали дві однакові дужки. Х мінус y, а в другій дужці об'єднуємо наші спільні множники плюс сім. Третьому завданні m помножити на t мінус п'ять плюс t мінус п'ять. Що ми бачимо? Що в другому виразі ми нічого винести за дужки не можемо. Спеціально для вас візьму цей вираз дужки. Ви бачите, що в нас є дві однакові дужки. Записуємо t мінус п'ять. Що ж ми повинні записати в другу дужку? Перший множник у нас m, далі в нас стоїть знак плюс, але перед другою дужкою нічого не стоїть. Але ми пам'ятаємо, що тут є одиниця, плюс один. І останнє, четверте завдання в цьому номері. B помножити на m мінус c плюс c мінус m. В першому виразі переписуємо все, як є. В другому виразі, щоб отримати однаковий вираз, нам треба їх поміняти місцями. І до того поміняти знак. Що це означає? Ми ставимо знак мінус і міняємо місцями m і c. Ми винесли, отже, і знаки зміняться. Коли ми зробили це перетворення, ми бачимо, що отримали дві однакові дужечки. M мінус c помножити на b мінус, і не забуваємо, що тут стоїть перед дужкою одиниця. Ось такий номер.
Номер чотириста. Нам треба подати у вигляді добутку многочленів, застосувавши спосіб групування. Пишемо номер чотириста. Перше завдання. А в кубі плюс а в квадраті плюс а плюс один. Що ми бачимо? Нам треба спочатку згрупувати у дві дужки. Давайте запишемо в перших дужках а в кубі плюс а в квадраті, а в другій дужці напишемо а плюс один. Скажіть, будь ласка, який спільний множник можна винести з даної дужки? Вибираємо найменшу степінь, це а в квадраті. Тоді в дужках залишиться вираз а плюс один плюс а плюс один. В результаті ми маємо дві однакові дужки. Замінюємо її на одну, а в другій дужці отримуємо вираз а в квадраті плюс, і не забуваємо, що коли в нас не стоїть жодного числа або змінної, це означає, що стоїть одиниця. Давайте зробимо третє завдання. С в четвертій плюс три с в кубі мінус с мінус три. Знов, в перших дужках я запишу с в четвертій плюс три с в кубі, а в другій дужці звертаю вашу увагу, обидва числа зі знака мінус. Отже, я ставлю знак мінус і в дужках отримую вираз с плюс три. З першої дужки спільний множник, найменша степінь, це в кубі. В дужках залишиться с плюс три мінус с плюс три. Отримали дві однакові дужки, замінюємо її на одну і помножити на с в кубі мінус один. П'яте завдання. М в квадраті мінус mn мінус вісім ем плюс вісім ен.
Що ми бачимо? Що ми можемо застосувати групування ось цього виразу, цього. В першому виразі винесемо m за дужки, буде спільний множник, в другому вісім. Давайте спробуємо. M в квадраті мінус mn, об'єднали це в дужки, плюс мінус вісім ем плюс вісім ен. З першої дужки винесу m за дужки. В дужках залишиться m мінус n. З другої дужки мені не подобається, коли початок від'ємне число. Отже, я винесу мінус вісім m. Коли ми винесли мінус за дужки, знак в дужках зміниться на протилежний. Мінус n. Ми отримали дві однакові дужки. M мінус n помножити на m мінус вісім. Сьоме завдання. сім те мінус те а плюс сім а мінус t в квадраті. В даному виразі об'єднаю. У перші дужки запишу сім те і t в квадраті, а в другій дужці напишу те а і сім а. Можна інакше згрупувати. Можна згрупувати сім те і сім а мінус те а мінус те два, t в квадраті. Поїхали. сім те мінус t в квадраті плюс мінус те а плюс сім а. Об'єднали. В першому виразі винесу t за дужки. сім мінус t. В другому виразі винесу мінус а за дужки. Залишиться t.
Т мінус сім. Майже однакові вирази, лише щось треба поміняти місцями. сім мінус t і t мінус сім. Для того, щоб поміняти ось тут місцями два вирази, нам треба змінити знак, винести мінус за дужки, наш знак мінус поміняється на плюс, а в дужках залишиться вираз сім мінус t. Отже, першу дужку записую так, як є, плюс а, а в дужках міняю місцями сім мінус t. Об'єднаю. Першу дужку запишу та, яка повторюється, сім мінус t, а в другій дужці об'єднаю спільні множники t плюс а. Номер чотириста три. Треба обчислити значення виразу найзручнішим способом. Перепишіть перше завдання в зошиті. Спочатку нам треба згрупувати даний вираз у дві дужки. Я об'єднала сто п'ятдесят сім помножити на тридцять сім плюс двадцять дев'ять помножити на сто п'ятдесят сім. І другу дужку записала вираз, який залишився. сто сорок три помножити на сорок два плюс двадцять чотири помножити на сто сорок три. Виношу спільний множник за дужки. Для першого виразу бачу, що це є число сто п'ятдесят сім. У другому виразі це число сто сорок три. Порахували суму першої дужки, у нас вийшло число шістдесят шість, в другій дужці у нас теж вийшло шістдесят шість. Так само способом винесення спільного множника виносимо число шістдесят шість. В дужках отримуємо вираз сто п'ятдесят сім плюс сто сорок три. Якщо порахувати разом, то це вийде число триста. А триста помножити на шістдесят шість буде дев'ятнадцять тисяч вісімсот. Ось таким способом ми розв'язали дану задачу без обчислювальних стовпчиків.
А зараз я попрошу вас дати відповіді на запитання. Які ви знаєте способи розкладання многочленів на множники? В чому полягає спосіб винесення за дужки спільного множника? В чому суть способу групування? Розкажіть алгоритм застосування способу групування. В яких завданнях використовуємо згадані способи? Наведіть приклад. Якщо ви надали відповіді на всі ці запитання, ви з легкістю можете виконати домашнє завдання. Якщо у вас виникли труднощі, прочитайте параграф дванадцять, сторінка сімдесят шість сімдесят сім і зробіть завдання за зразком класної. Бажаю вам успіхів!